Цей популярний в озелененні України кущ більше цінують навіть не за декоративні якості, а за його дивовижний, дуже приємний аромат, звідки пішла його українська назва – садовий жасмін вінцевий, з родини гортензієвих. Не плутайте зі справжнім жасміном, це зовсім інший рід рослин з родини маслинових. В роду Філадельфус близько сорока п'яти видів. Зустрічаються вони на півдні Європи, в Північній Америці і в Азії. А садовий жасмін вінцевий вже давно культивується і здичавів в багатьох країнах світу. Природна форма може досягати п'яти метрів заввишки, тому для приватних садків частіше вибирають сорти з крупними махровими квітами і більш компактною кроною. Кущ невибагливий, морозо- і посухостійкий, добре розмножується живцями.